Аби не було ожеледиці й машини не зносило у кювет дороги, традиційно посипають сумішшю з солі та піску. Роботи з зимового утримання доріг виконує держпідприємство «Облавтодор» на замовлення служби автомобільних доріг.
Запланировано пятьдесят тысяч тонн песчано-солевой смеси. Из них на сегодняшний день уже заготовлено сорок семь тысяч. То есть работы еще продолжаются. Ну и мы используем по дорогам, таким как М ноль один Чернигов, Киев, Чернигов, Ярилович и М ноль два Киптер, Глухов, Бачевск, это магистральные дороги международного значения. Мы используем здесь новые технологии, это обработка покрытия чистой солью.
Техніку підготували двісті вісімдесят чотири одиниці, ще двадцять п'ять машин надаватимуть інші фірми, договори укладені. На перший час пально-мастильних матеріалів вистачає. Юрій Мартинов каже, в цьому році взагалі ситуація з пальним краща, ніж попередні роки. Тобто до зими дорожники готові.
Мы приступаем сейчас в самое ближайшее время к дежурствам, то есть чтобы не застала зима врасплох, мы, так сказать, на каждом своем участке, каждая все-таки область большая, в каждом районе есть своя филия, которая несет ответственность и обслуживает, ну, так сказать, сети эту дорогу. Они дают информацию по проезду, по, есть интернет, э, получаем письма с М Н С, попередження про погіршення ситуации. То есть идет полное взаимодействие.
Є п'ять соляних сховищ, є спецтехніка з імпортним обладнанням для посипки сіллю, для доріг міжнародного значення. Це позитив, та в службі готові говорити і про проблеми. Техніки недостатньо, та що є, зношена. Дорожники сподіваються, що на державному рівні вирішать переоснастити їх підприємства. Адже якщо прийде великий сніг, наприклад, такий, як був у дві тисячі тринадцятому, їм доведеться рятувати людей з завалів.
У нас по порядку взаимодействия с М Н С, Д С Н С нашим есть там КРАЗ, тягач, который дежурит, при необходимости устанавливается палатка, генератор, кого-то обогреть, бутерброд, и, ну и самое главное, оказать помощь в преодолении этого препятствия.
До речі, в найближчі дні буде похолодання, може бути й ожеледиця на дорогах. Тож автомобілістам дорожники радять, варто перевзути свої автівки й обережніше вести себе на дорозі.